Останнім часом ми постійно тільки говоримо про Європу, намагаємося зробити з себе європейців і нарешті стати частиною Є С. І за цією боротьбою не помічаємо, що самі європейці навпаки прагнуть стати українцями, будувати тут бізнес і робити бренд з написом Made in Ukraine. Історії тих, хто вірить в Україну і її можливості більше, ніж ми. Далі в програмі.
Їх знають по всьому світу, про них регулярно пишуть європейські видання. Саме вони заробляють нам, українцям, репутацію за кордоном. Іноземці, які знайшли себе в Україні. Речі, які вони створили, розходяться по світу з написом «Made in Ukraine». Поль Бельгієць має під Львовом деревообробне підприємство. За три роки побудував тут справжнє казкове виробництво.
I always dreamed to do a job with wood,
Я завжди мріяв працювати з деревом. Я почав вивчати ринок, щоб побачити, що міжнародний ринок може запропонувати.
to see what the international market has to offer.
І врешті-решт ніхто в цьому світі цього не будує.
And finally, nobody in the whole world built this.
За основу взяв конструкції французів вісімнадцятого століття та додав сучасних технологій.
So you have wood, you have air, you have again wood with insulation, then you have again air, and then you have the inside.
Отже, тут дерево, потім простір, потім дерево з ізоляцією, знову простір, знову дерево і нарешті кімната.
Їх можна перевезти і зібрати будь-де.
You have elements.
Це як лего, воно складається з частинок, які можна розібрати і скласти знову.
These elements, for example, if I ship it to, I don't know where, Germany, for example, they come together.
Отже, ви маєте всього-навсього ось такий пакунок.
So it's only a package from that.
Поль продає свої будинки за кордоном. В Америці та Європі його будиночки розхоплюють як гарячі пиріжки. У нас поки що попиту на унікальні житла нема.
And now we start distribution in America also, and we are working in the European uh, Union distribution.
Ми вийшли на американський ринок та ринок Євросоюзу. Український ринок ще не доріс до таких будинків, тому що в Україні люди, які готові витрачати гроші, вони люблять дуже великі будинки.
Uh, U S American actually is more a tendency goes.
Коли чоловік каже, що це зроблено в Україні, йому ніхто не вірить.
Коли ти говориш про Німеччину, всі одразу розуміють, там добра механіка.
You know, when you speak about Germany, everybody know, ah, it's good mechanics, they do this.
А думка про Україну в цьому плані не дуже однозначна.
But the aura from Ukraine at that point is not so easy.
Поль переконаний, українці дуже талановиті і працьовиті, але абсолютно не вірять в себе. Іноземець стверджує, в нашій країні можна реалізувати навіть найнеймовірнішу ідею.
Якщо я зміг щось зробити, то я думаю, що українці могли зробити ще краще, ніж я.
If I have something to do, I think that people from this country can do it better than me. The most strong point in business plan
Найголовніше в бізнесі – це ідея. Люди зазвичай не звертають на неї уваги, вони одразу рахують, скільки грошей вони можуть заробити.
what is the money?
Але без ідеї нема бізнесу.
But business not work like this.
Ви вже видели повні ферма тут, як у нас тут?
Про німецького газду, що живе у Карпатах, в Європі ходять легенди.
Я утік з Європи, таке бюрократія,
Еколог оселився у горах і як може зберігає унікальну українську природу і культуру.
ну така природа, як тут у нас в Україні, ніде вже нема.
У Німеччині давно назад, як моя баба казала, теж була приблизно така, просто вже пропадає, так?
Німецький еколог розводить буйволів. Ці тварини майже вимерли, у Європі їх залишилось кілька десятків. Німець каже, молоко цих тварин унікальне і дуже корисне. Раніше в Україні буйволів було багато, вони розумні і витривалі. Але порівняно з коровою буйволиця дає мало молока – не двадцять літрів, а всього п'ять. Тому багато на них не заробиш.
А це з буйволі я сам з мої руки дою, я роблю сир, я вчив у YouTube, у інтернет, як робить сир. Це продаємо далі у Львова, у Київ.
Своїх буйволів Мішель вирощує і віддає в інші заповідники. Ів робить справжні французькі меблі в українських Чернівцях, як у Людовіка п'ятнадцятого, майже не відрізнити.
Я сегодня прочитала, что Лувр закупил мебели э, на несколько миллионов евро вместо оригинальной. Это не вы поставляете в Лувр мебель?
Non, non, pas encore.
Ні, це не ми.
<laughs> Pas encore.
Поки що ні.
Робити красу для Європи намагався в багатьох містах, але зупинився в Чернівцях. Навчений гірким досвідом спілкування з володимир-волинськими чиновниками, Ів всі адміністративні питання переклав на місцевих співробітників.
Continuer de les former,
Хочу продовжувати їх навчати робити красиві речі і сподіватися, що стан речей в Україні загалом покращиться.
et puis d'espérer que les choses s'améliorent en général dans l'Ukraine.
Їхати з України Ів не хоче. Каже, в Україні багато перспектив.
Але це українці мають цей стан покращувати, а не я.
Mais bon, ça, c'est aux Ukrainiens de le faire, c'est pas à moi.
Європейці хотіли би тут працювати, але для того, щоб інвестори охоче вкладали сюди гроші, треба ще повчитись у Європи.
Bon, mais pour les petits investisseurs, il faudrait,
Потрібна структура, яка б займалася малими інвесторами. На прикладі Франції є Міністерство торгівлі і ремесел.
pour citer la France, il y a un ministre, un ministère en France du commerce et de l'artisanat.
Не знаю, чи таке існує в Україні.
Bon, je ne sais pas si ça existe en Ukraine, un ministère du commerce et de l'artisanat, j'en ai jamais entendu parler.
Ніколи не чув тут про таке Міністерство торгівлі та ремесел. Таке міністерство займається малими підприємствами, такими, як ми.
En charge les petites entreprises, les petites. Alors là, il pourrait, parce que
Наостанок мебляр радить українцям розвивати своє виробництво і вірити у себе.
Якщо я можу звернутися до українців, я закликаю надавати пріоритет товарам, виробленим в Україні, коли вони такої ж якості, як і у всьому світі.
si je peux lancer un appel aux Ukrainiens, c'est de donner la priorité sur les produits fabriqués en Ukraine quand ils sont de qualité équivalente à ce qui existe dans le reste du monde.